Я вважаю, що саме нашої, ну, нашої області зараз е, завданням, мабуть, найбільшим на цей момент буде примноження кількості членів асамблеї і її ресурсів.
І не тільки ваші.
І не тільки нашим. Так, а відповідно, працюючи в цьому напрямку, дуже б хотілося б, щоб всі члени асамблеї, які тут є, так само перейнялися ідеями мережі колективного самозахисту і так само, і так само взялися за творення е, територіальних громад. Я знаю про першу на Дніпропетровщині чотирнадцятого числа ми з задоволенням до вас приїдемо. Хотілося б це ж саме від Черкащини, Кіровоградщини і так далі. І так далі. Тобто, так, е, в Полтавській області вже почали працювати, так що е, я думаю, що там буде все нормально. Тобто, в мене, в мене велике прохання до всіх. Е, нас є дуже мало, ресурси дуже обмежені, тому дуже велике прохання. Давайте працювати всі разом і добиватися результату. І ще є одна річ. Створити громаду дуже просто. Е, ну, мабуть, просто. Питання в тому, що далі з нею буде. Питання в тому, як їй далі допомагати розвиватися, зокрема, допомагати зростати в економічному сенсі.
І в, юри... і в юридичному теж.
І в юридичному, і в економічному. Ну, на, найголовніше в економічному. Так? От, скажімо, коли ми е, були останній, це е, така нормальна зустріч Сівка Войнилівський, то там вже чітко було розуміння, де ми будемо брати гроші. Тут, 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 тут. От. Відповідно, людям, які е, тільки починають, потрібна підтримка. Потрібна підтримка нас, підприємців. Скажімо, і тут ми з нашими, в принципі, підприємницькими навиками можемо їм дуже, дуже серйозно допомогти. І е, я просто всіх закликаю до того, щоб е, сьогоднішні розмови дуже багато людей казали, люди ні в що не вірять, вони розвірилися, вони е, посилання на дві тисячі четвертий - дві тисячі п'ятий рік. Та хто нам в чому винен? Ви, ми на два тижні вийшли на цей, на Майдан, порозбігалися по хатах, по хатах, продовжили жити так само, а тепер чогось киваємо там на, на когось і кажемо, що нам хтось винен. Тому, в принципі, давайте просто за... працювати, а результат буде. От, і, мабуть, саме головне е, ще, е, от чому я дуже люблю е, автомайдани, так? От нам оце відчуття середовища дуже потрібно. Давайте берегти своє середовище. Таких середовищ в Україні, ну я не знаю, чи ще десь є, так? Тобто, щоб люди дійсно працювали, добивалися свого і були, і була система цінностей сформована. От, давайте якось в цьому напрямку берегти своє середовище і примножувати його розмір. Дякую. А, Ігоря знову немає. А, він.
Так, а приймати не надо голосувати? Блін.